Бажання, щоб чоловік все-таки був сильнішим. І є речі, які ти не можеш контролювати просто. Ти начебто і хочеш зберегти родину, ти все для цього робиш, ти намагаєшся, але коли це е, рухне, ти, ти, ти не можеш нічого з собою зробити.
Ох.
Мені здається, що, ну, принаймні в мене так працює, мені е, конче необхідно поважати свого чоловіка. Тобто, якщо я не поважаю чоловіка, ну, для мене це все. Для мене, ну, тут навіть не питання того, скільки там він заробляє, чи там який в нього статус, але просто ти маєш просто їм надихатися, навіть його якимись думками. Наприклад, часто буває така історія, коли там ми, жінки, на емоціях приходимо і кажемо, це мені не подобається, там, а він каже, а подивись на це під іншим кутом. І для тебе він стає просто якимось там провідником, пророком, і ти розумієш, що, Боже, як класно він мислить не на емоціях, а все ж таки з досвідом, з якоюсь мудрістю.
Угу.
Тому жінкам, звісно, потрібна, безумовно, ця підтримка, але ще дивитися на свого чоловіка і, ну, просто пишатися їм і поважати його.